Як часто ви працюєте понаднормово? А що як я скажу, що це не завжди вина вашого керівника? Я довго вивчав продуктивність і нейронауку, тому хочу поділитися тим, що насправді може відбуватися. Давайте уважніше подивимося на ваш щоденний розпорядок і на ваш мозок. Постійне перепрацювання. Ви залишаєтеся допізна, ви пропускаєте вечерю і кажете собі: просто завантажений день, погане управління, занадто стислі дедлайни. Але що, якщо справжня причина – це ви? Перш ніж звинувачувати когось іншого, запитайте себе, як часто ви перевіряєте соціальні мережі, читаєте новини, відповідаєте на те одне швидке повідомлення від друга. Правда в тому, що кожного разу, коли ви відволікаєтеся, ваш мозок платить за це ціну. Кожне перемикання між завданнями змушує ваш мозок знову концентруватися. І це займає час. Часто до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, щоб повернутися в робочий стан. Це не просто відволікання. Це руйнування глибокої концентрації. Зрозумійте свій мозок. Ваш мозок не створений для багатозадачності. Коли ви працюєте зосереджено, активується так звана мережа центрального виконавчого контролю, частина мозку, відповідальна за концентрацію, логіку та вирішення складних завдань. А коли ви гортаєте Інстаграм або відповідаєте на випадкове повідомлення, ваш мозок перемикається на мережу режиму за замовчуванням, ту, що використовується для мрійливості та пасивного мислення. Це постійне перемикання виснажує вашу енергію, вбиває ваш темп і додає невидимі години до вашого робочого дня. Хочете закінчувати справи швидше? Не просто працюйте більше, захищайте свою увагу. Коли ви обмежуєте відволікання, відбувається щось дивовижне. Ви виконуєте більше за менший час. Ви встигаєте піти з роботи вчасно. Ви відчуваєте менше стресу і більше контролю над своїм днем. І ось у чому фішка. Якщо ви дійсно керуєте своєю увагою і все ще потопаєте в роботі, тоді так, можливо, проблема у поганому управлінні або важких обставинах. Але спочатку переконайтеся, що ви не шкодите самі собі. Перепрацювання – це не завжди ознака наполегливої праці. Іноді це симптом втраченої концентрації. На один тиждень спробуйте ось що. Вимкніть сповіщення. Встановіть години фокусування, обмежте новини та соціальні мережі і подивіться, як це змінить ваш день, бо захист своєї уваги може повернути вам ваше життя. Дякую, дякую.